Мене звати Віталій Орлюк. Я співвласник компанії, інженерної компанії «Сонячні системи». Ми займаємось монтажем, інсталяцією, сервісним обслуговуванням сонячних станцій. Маємо в нашому портфоліо понад 1000 реалізованих проєктів. У нас близько 30 чоловік персоналу. Доволі багато персоналу – це монтажні бригади, є проєктувальники, є відділ продажу. Серед наших покупців варто виділити окрему категорію – це B2B клієнти, тобто ми будуємо сонячні станції в першу чергу для бізнесу. Наша місія – це те, щоб до 2050 року 50% товарів, саме українських товарів, були виготовлені саме з сонячної енергії. Наша стратегія полягає в тому, щоб наш персонал був задоволений відповідно з цієї роботи, і наші майбутні і поточні клієнти так само разом з нами йшли до виконання цієї мети. Якби ми мали бухгалтерський облік і кадровий облік в себе на підприємстві, я думаю, по-перше, ми навряд чи змогли би в поточних умовах знайти адекватних професіоналів. По-друге, ну, навряд чи зекономило би це нам якийсь фінансовий ресурс і навпаки, мабуть, розконцентровувало б в досягненні нашої стратегії і візії. Ми вже з Кайросом, мабуть, років 8-9, можливо, навіть і більше. Ми далі зацікавлені в співпраці, тому що, ну, от навіть, наприклад, на поточний час це нам вигідно з точки зору фінансів, юридичного обслуговування. І знову ж таки, ми не концентруємо зусилля команди на тому, що ми зробили так чи не так в бухгалтерському обліку, що ми зробили так чи не так при підготовці якоїсь тендерної документації. Професійність, швидкість і ефективність. От, мабуть, ці три складових, які, мабуть, є одними з найголовніших характеристик цієї компанії.